Перше питання. У 2010 році відбулася перша в історії покупка криптовалюти, коли американський програміст купив дві піци за біткоїни. Скільки біткоїнів він заплатив за ці дві піци? А. 1,5 біткоїна за дві піци. Б. 2 біткоїна за дві піци. 10 тисяч біткоїнів за дві піци.
10 тисяч біткоїнів.
Це правильна відповідь. Друге питання. Хто винайшов першу криптовалюту? А. Сатоші Накамото. Б. Джеф Безос. В. Джузеппе Меацца.
Джеф Безос.
Ні. Це Сатоші Накамото. Який термін описує період на ринку криптовалют, коли ціни на активи стабільно зростають, а настрої інвесторів позитивні? А. Бичачий ринок. Б. Ведмежий ринок. В. Хомячий ринок.
Бичачий.
Це правильна відповідь. Яка з наведених монет не пов'язана з собаками? А. Догі. Б. Етеріум. В. Шиба.
Шиба.
Ні. Неправильна відповідь. Це Етеріум. Яка криптовалюта є рідною для блокчейну біржі WhiteBIT? А. WhiteBIT Coin. Б. Біткоін. В. Етеріум.
Етеріум.
Ні. WhiteBIT Coin. Який футбольний клуб випустив NFT на честь перемоги в Лізі чемпіонів? А. Челсі. Б. Ліверпуль. В. Реал Мадрид.
Реал Мадрид.
Так. З якого міста України походить криптобіржа WhiteBIT? А. Київ. Б. Харків. В. Львів.
Харків.
І це правильно. Що зображено на логотипі компанії WhiteBIT? А. Ведмідь. Б. Бик. В. Птах.
Бик.
І знову вірно. Скільки років свого існування відсвяткувала цього року криптобіржа WhiteBIT? А. 4, Б. 5, В. 6.
4.
Ні, 6.